Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Давайте приготуємо ще один смачний новорічний салат. А перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях, який салат ви обов'язково готуєте на Новий рік, щоб не сталося. Заздалегідь відварюємо свинину і нарізаємо її дрібним кубиком. Дрібно нарізаємо будь-яку зелень. На великій терці натираємо відварені яйця та відварену картоплю. Далі нам знадобиться глибока миска, щось на кшталт салатниці. На дно викладаємо мариновані шампіньйони ніжкою догори і добре присипаємо зеленню. Далі шар яєць злегка утрамбовуємо, щоб салат добре тримав форму, і змащуємо майонезом. Потім шар тертої картоплі теж гарно приминаємо і змащуємо майонезом. Далі викладаємо свинину і також промазуємо майонезом. Останнім шаром кладемо твердий сир, натертий на великій терці. Накриваємо тарілкою для подачі і обережно перевертаємо наш салат. Дуже акуратно знімаємо миску. Ось і готова наша грибна галявина. Простий, смачний, гарний салат для будь-якого святкового столу. Підписуйтесь на канал і не забудьте про лайк. Українським каналам потрібна ваша підтримка як ніколи. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!